Жуль Верн. П'ятнадцятирічний капітан. Частина перша. Розділ третій. Кораблетроща. Крик Діка Сенда збурив усю команду. Вільні від вахти матроси кинулися до палуби. Капітан Халл, покинувши свою каюту, направився на ніс човна. Місіс Уелдон, Нен і навіть зазвичай байдужий до всього кузен Бенедикт, спершись на поручні штирборта, намагалися розгледіти затонулий корабель, про який сповістив Дік. Лише Негоро не покинув комірчини, що слугувала йому камбузом. З усієї команди, схоже, його єдиного не зацікавила ця несподівана зустріч. Всі уважно слідкували за предметом, поміченим Діком Сендом, що погойдувався на хвилях в трьох милях від Пілігриму. «Що б це могло бути?» – запитав один із матросів. «Здається, покинутий пліт», – відповів інший. «Можливо, там якісь нещасні потребують допомоги?» – сказала місіс Уелдон. «Зараз побачимо», – відповів капітан Халл. «Проте це не пліт, більше схоже на перекинутий на бік корабель». «Ні, як на мене, це велика морська тварина», – заявив кузен Бенедикт. «Я так не думаю», – сказав Дік Сенд. «Діку, як гадаєш, що це?» – запитала місіс Уелдон. «Я погоджуюся з капітаном Халлом щодо перекинутого корабля, місіс Уелдон. Здається, я навіть бачу, як відблискує на сонці його мідне покриття». «Так, дійсно, тепер і я бачу», – відповів капітан, і, обернувшися до кермового, він скомандував: «Спускайся під вітер, Болтон, тримай курс на це судно». «Є, капітане», – відповів кермовий. «Я наполягаю на своєму», – заявив кузен Бенедикт. «Перед нами, безумовно, морська тварина». «В такому випадку це мідний кит», – сказав капітан Халл. «Подивіться, як він виблискує на сонці». «Якщо це і кит, кузене Бенедикт, то він мертвий», – зауважила місіс Уелдон. «Чітко видно, що він нерухомий». «Що з того, кузина Уелдон», – наполягав вчений. «Це не вперше, коли корабель зустрічає сплячого на воді кита». «Воно дійсно так», – сказав капітан Халл. «І тим не менш, перед нами не сплячий кит, а судно». «Подивимося», – відповів упертюх, який з радістю проміняв би ссавців всіх арктичних та антарктичних морів на одну єдину комаху рідкісного виду. «Відводь, Болте, відводь!» – крикнув капітан Халл. «Не слід підходити до уламків ближче, ніж на кабельтов. Ми вже нічим не зашкодимо бідоласі, проте я не хочу, щоб він подряпав бік пілігриму. Переводь в бейдвінд». Легким помахом керма пілігрим повернув трохи ліворуч. Шхуна все ще знаходилася на відстані милі від перевернутого судна.
Матроси з великим зацікавленням вдивлялися в нього. Можливо, його трюми наповнені цінним вантажем, який пощастить забрати на борт пілігрима. Відомо, що рятівникам вантажу затонулого корабля належить третина від його вартості. Якщо вміст трюмів не пошкоджено водою, екіпаж пілігрима міг зірвати куш і за один день компенсувати невдачі всього сезону. За чверть години по тому пілігрим вже був за півмилі від предмета, що погойдувався на хвилях. Не залишилося жодних сумнівів. Це дійсно корпус перекинутого корабля. Палуба стирчала з води, щогли знесено. Від снасті звисали залишки тросу та розірвані такелажні ланцюги. В скулі правого борту виднілася величезна дірка. Шпангоути та обшивка загнуті всередину. Цей корабель зіштовхнувся з якимсь іншим судном, скрикнув Дік Сенд. Жодного сумніву, відповів капітан Халл. Дивовижно, що він не затонув одразу. Сподіватимемося, корабель, що наскочив на це судно, підібрав з нього всю команду, зауважила місіс Уелдон. Сподіватимемося, місіс Уелдон, відповів капітан Халл. Можливо, після зіткнення екіпажу вдалося врятуватися на власних шлюпках, навіть якщо той корабель і покинув місце пригоди. На жаль, і таке трапляється. Хіба це можливо? Це було б занадто жорстоко, капітане Халл. На жаль, таке трапляється, місіс Уелдон. Прикладів вистачає. Власне, я не бачу жодної шлюпки на цьому кораблі. Отже, команда покинула його. Сподіватимемося, бідолах підібрало якесь зустрічне судно. Адже дістатися суші шлюпками звідси майже неможливо. Занадто велика відстань до найближчих островів, і тим більше до американського континенту. Можливо, ми так ніколи і не дізнаємося тайну цієї катастрофи, сказала місіс Уелдон. Як гадаєте, капітане Халл, чи залишився на кораблі хто-небудь із команди? Навряд чи, місіс Уелдон. Нас би вже давно помітили і подали б який-небудь сигнал. Втім, зараз перевіримо. Переведи круто до вітру, Болтон! Бейдевінд! Крикнув капітан, вказуючи рукою напрямок. Пілігрим знаходився в трьох кабельтових від уламків корабля. Без сумніву, команда покинула його. Раптом Дік Сенд жестом наказав всім замовкнути. «Слухайте, слухайте», – сказав він. Всі насторожилися. «Здається, це пес», – сказав Дік. Дійсно, з уламків доносився гавкіт. Без сумніву, там був живий собака. Можливо, він не міг вибратися назовні через герметично закриті люки. В будь-якому випадку його не було видно. Навіть якщо там лише пес, врятуймо його, капітане, вигукнула місіс Уелдон. Так, так, закричав малюк Джек. Врятуймо його, я сам годуватиму його. Він нас полюбить, мамо, я збігаю за шматочком цукру. Ну йди, синку, посміхаючись, відповіла місіс Уелдон. Нещасна тварина, либонь, помирає з голоду і, очевидно, надала б перевагу наваристій юшці, а не твоєму цукру. Так, віддай йому мій суп, сказав хлопчик. Я можу обійтись і без супу.
Гавкотіння ставало чутніше з кожною хвилиною. Відстань між кораблями тепер становила лише триста футів. Раптом над бортом вигулькнула голова великого собаки. Спершись лапами на фальшборт, він несамовито лементував. «Хоуїк!» – покликав капітан боцмана. «Лягайте в дрейф та спустіть шлюпку на воду». «Тримайся, песику, тримайся!» – кричав Джек, неначе у відповідь. Собака продовжував гавкати. Вітрила пілігриму було швидко переведено в положення, при якому корабель застигнув нерухомий в півкабельтові від кораблетрощі. Шлюпка вже погойдувалася на хвилях. Капітан Халл, Дік Сенд та два матроси заплигнули до неї. Пес чіплявся за фальшборт, зривався з нього, падав на палубу, лаючи без перестанку. Але, здавалося, він гавкав не на шлюпку, що наближалася до нього. Можливо, він кликав пасажирів або матросів, яких було ув'язнено на цьому судні. Невже там залишився хтось живий? Питала себе місіс Уелдон. Залишилося не більше кількох помахів веслами, і шлюпка наблизилася до борту, що стримів з води. Собака знову залаяв, але тепер він вже не кликав на допомогу. В його голосі відчувалася лють. Ця зміна дуже здивувала всіх. «Що з собакою?» – запитав капітан Халл, коли шлюпка обгинала корму, щоб пристати з затопленого боку корабля. Ні капітан Халл, ні ті, хто лишився на борту пілігрима, не помітили, що поведінка собаки змінилася якраз в хвилину, коли Негоро, покинувши камбуз, вийшов на бак. Невже пес впізнав корабельного кока? Мало схоже на правду. Як би там не було, кинувши оком на несамовитого собаку і анітрохи не здивувавшись, Негоро, насупивши брови, обернувся і попрямував до себе. Тим часом шлюпка обігнула корму судна, на якій виднівся напис «Вальдек». Жодної згадки про порт, якому належить вітрильник. Проте за формою корпусу та деякими особливостями конструкції, які моряки пізнають з першого погляду, капітан Халл зрозумів, що корабель американський. Здогадку підтверджувала назва човна. Корпус все ще вціліло від бригантини водотонажністю п'ятсот тонн. Величезна діра на носі Вальдека свідчила про місце фатального зіткнення. Завдяки тому, що човен дав крен, пролам піднявся на п'ять-шість футів над водою, ось чому Вальдек не затонув. На палубі жодної живої душі. Собака, полишивши борт, дістався палубою до відчиненого центрального люка і продовжував гавкати, то опускаючи голову в люк, то обертаючись до прибулих моряків. Схоже, цей пес не єдина жива істота на кораблі, зауважив Дік Сенд. Я теж такої думки, відповів капітан Халл. Шлюпка пливла тепер вздовж борта, зануреного у воду. Найперша ж сильна хвиля неодмінно відправила б Вальдек на дно. На палубі бригантини начисто зметено все. Стирчали лише основи грот щогли та фок щогли, не вище двох футів над палубою.
Очевидно, щогли зламалися під час зіткнення і впали за борт, потягнувши за собою вітрила та снасті. Проте у воді навколо човна не було видно жодних уламків, що означало єдине – катастрофа на Вальдеку відбулася декілька днів назад. Якщо люди вціліли після кораблетрощі, сказав капітан Халл, то найімовірніше вони загинули від спраги та голоду, адже камбуз заповнено водою. Напевно, на борту залишилися самі трупи. Ні, вигукнув Дік Сенд, ні, пес не став би так гавкати, тут є живі. І він покликав собаку. Розумний пес одразу зісковзнув у море і, заледве перебираючи лапами від слабкості, поплив до шлюпки. Коли собаку затягнули до неї, він жалібно накинувся, але не на сухар, що йому протягнув Дік Сенд, а до цеберка з прісною водою. Бідолашний пес помирає від спраги, викликнув Дік Сенд. В пошуках місця для найлегшого причалювання шлюпка відійшла від палуби напівзатонулого корабля на декілька футів. Пес, очевидно, вирішив, що його рятівники не хочуть піднятися на палубу, оскільки він схопив Діка Сенда за край куртки і знову голосно і жалісно заскавчав. Рухи собаки, його скавуління були зрозумілими краще за будь-які слова. Шлюпка наблизилася до крамболу лівого борту. Матроси надійно закріпили її, і капітан Халл з Діком Сендом плинули на палубу одночасно із собакою. Не без труднощів повзком дісталися вони центрального люку, що виднівся між уламками щогли, і спустилися в трюм. В напівзатопленому трюмі не було ніяких товарів. Вітрильник ішов виключно під баластом. Тепер пісок пересипався на лівий борт і своєю вагою втримував човен на боку. Надії на цінний вантаж не справдилися. Тут не було чого рятувати. Тут нікого нема, сказав капітан Халл. Нікого, підтвердив Дік Сенд, заглядаючи в передню частину трюму. Але пес на палубі заходився гавкотінням, наполегливо намагаючись привернути увагу людей. Повертаємося, сказав капітан Халл. Вони піднялися на палубу. Собака підбіг до них і почав тягнути до юта. Вони пішли за ним. Там, на підлозі кубрика, лежало п'ять чоловік, ймовірно, трупи. При яскравому світлі, що проникав через грати, капітан Халл побачив, що це були негри. Дік Сенд переходив від одного до іншого, йому здалося, що безталанні ще дихають. «На борт Пілігрима! Всіх на борт!» – наказав капітан Халл. Було покликано усіх матросів, що залишилися в шлюпці. Вони допомогли винести потерпілих від кораблетрощі з кубрика. Це не було легко, проте через декілька хвилин всіх п'ятьох спустили до шлюпки. Ніхто з них не приходив до тями, можливо, кілька краплин бальзаму і ковток води зможуть повернути їх до життя.
Пілігрим стояв в дрейфі всього за пів кабельтова, і шлюпка швидко підпливла до нього. За допомогою каната, спущеного з грот щогли, потерпілих один за одним підняли на палубу пілігрима. Не забули й собаку. «Ох, бідолашні!» – скрикнула місіс Уелдон, побачивши п'ять розпростягнутих непорушних тіл. «Вони живі, місіс Уелдон», – сказав Дік Сенд. «Вони ще живі, ми врятуємо їх». «Що з ними трапилося?» – запитав кузен Бенедикт. «Зачекаємо, поки вони прийдуть до тями, і тоді вони самі розкажуть свою історію», – відповів капітан Халл. «Але перш за все необхідно дати їм води, в яку додаймо краплину рому». І, повернувшись до камбузу, він голосно крикнув: «Негоро!» Почувши це ім'я, пес витягнувся, неначе виконуючи стійку, глухо загарчав, а його шерсть стала дибки. Кок не з'являвся і не відповідав. «Негоро!» – ще голосніше крикнув капітан Халл. Негоро вийшов з камбуза. Заледве він зробив крок, пес плигнув, намагаючись вчепитися йому в горло. Португалець відбив напад кочергою, яку прихопив, виходячи з камбуза. Два матроси схопили собаку. «Ви знаєте цього собаку?» – запитав кока капітан Халл. «Я?» – здивовано вигукнув Негоро. «В житті не бачив». «Як дивно», – прошепотів Дік Сенд.